Повістку не отримував, але в Резерв Плюс порушення правил військового обліку. Майже кожен п'ятий запит на консультацію звучить саме так. Чи є спосіб вирішити дане питання? Давайте розбиратися. Перше, що треба зробити, це відправити запит до правоохоронних органів стосовно отримання інформації, чи дійсно це не технічна помилка і ви порушили правила військового обліку. Відправка такого запиту для вас ніяких негативних наслідків не несе. У разі, якщо відповідь, що ви дійсно порушуєте правила військового обліку, звертаємося з запитом до Т Ц К та С П з метою отримання копії документів, які підтверджують те, що вам дійсно надходила повістка. Такими документами є конверт, в якому направлялася повістка, рекомендоване повідомлення про вручення, опис вкладення в цінний лист, а також сама повістка. Разом з тим уточніть, чи складався протокол про притягнення вас до адміністративної відповідальності та чи виносилась постанова. Після отримання копій документів перевірте, чи дійсно на описі вкладення цінний лист наявний штемпель Укрпошти. Якщо його немає, уточнюємо в Укрпошти, яким саме способом була направлена повістка. Коли така інформація в Укрпошти відсутня, є підстави для оскарження. Якщо вам вдалося отримати постанову про притягнення до адміністративної відповідальності, звертаємося до суду. Якщо постанови немає, до вищестоящого Т Ц К.